Давай дивитися, чому гроші не йдуть а, в тому об'ємі, як би тобі хотілося. Чому не йдуть гроші в тому об'ємі, в якому б тобі хотілося? Тому що е, ти дуже сильно циклишся на, на результаті. Ти не можеш, типу, як, якось навіть допускати, що може, якщо ти робиш перший раз, що просто може щось не виходити, і, або йти не за твоїм сценарієм. Да? І це також рух, це також про те, що можуть бути помилки, це про те, що може бути а, все, що завгодно. Да? Треба це приймати як уроки і рухатися далі. Не треба е, відразу чекати там е, купу грошей, да, по фіналу. Ти можеш це робити, ну, можеш робити місяць, а можеш робити рік, а можеш робити якби ще більше. А, вот. Для когось це дуже довго, тому що е, всі хочуть вже завтра. Але прикол такий є, типу, як себе е, запустити, да, навіть там фізичну форму, там здоров'я, наприклад, не слідкувати за здоров'ям, то це, ну, нормально роками, да, якби нічого не робити. А попрацювати для себе, для свого блага там якийсь період, ну, це вже ліньки, да? А, тому тут треба, якщо ви вирішили рухатися і, і як оцей король, да, вирішили і йдемо. І воно буде все поступово, поступово, поступово проростати. Не буде все е, за один день. Це буде важко, нелегко, ви будете хотіти, тоді не хотіти, тоді все кинути, тоді не кинути. Ну, це такі качелі, коротше, будуть. Але якщо ви вирішили, вам енергію, якби, енергія вам прийде. Да? Почніть тільки робити, навіть якщо сьогодні ви не хочете, не можете, то завтра енергія прийде і ви зможете це все робити. Вибачте. Да, правда. І, можливо, тут комусь необхідний партнер або партнерка. Тут про те, що залежить від того, що ви затіяли, можливо, вам необхідні люди, які вам допоможуть. Можливо, це не партнери, а це просто типу люди, які можуть вам якось посприяти. Ну, до прикладу, там зробити фотографії, там фотосесію хтось може. Можливо, це там оформити якийсь ваш там сайт, сторінку, щось вам, щось вам зробити, та, такого плану. Що вам треба допомога, то інформація про те, що вкладайтеся в це, це також буде вам поміччю де потім.
Ой, хотіла просто на португальській вже <laughs> слово казати в мене. Так, ідемо далі. Що тут було? Збило мене те слово. Це про те, що... Про що тут ще кажуть? Напевно, все. Раз мене збило. Коротше, вирішили, рухайтесь, не зупиняйтесь і робіть вибори. Робіть вибори. І не переживайте. Все буде поступово, потрошку, але все буде. Обняла.